Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Підтримка з повітря». Так, оборона. Оборона все ще А. 76% відбиття атак добре. Ходімо нападати. Скринька. Так, це Брека, це Біовольф. 220 шкоди всім ворогам. Плюс до захисту на 5 ходів. Ну, ніби Шархая хотілось. З однієї сторони, з іншої сторони, напевно, не варто. Тому що Кедман на плечі. І добре, що дракон фіолетовий, тобто під куточок. Так, четвірку жовту забираємо, коли є така можливість. І зелений кристал. Напевно, прибираємо зелений. Там жовтий все одно він не зруйнується. Він навіть кристалом вийшов. Так, там в контру влучили. Давайте жовтими в протиколір. Камінця ніби вистачає. Кедман, ну не дуже я хочу, щоб він бив. Але ж він. Ну, він мені ніби не загрожує. Давайте почекаємо, поки скринька не відкриється. Так, чудово. Б'ємо драконом. Клика, напевно, ми чіпати не будемо. Заблокуємо центр. Кедмана спробуємо добити. Тут ніби камінчика вдосталь. Але все ще я не хочу поки клика чіпати. Так, двоє мінус. Тепер можна, напевно, і взятися за клика. Доберемо, щоб зайве не використовувати ось тут. Ну, воно само використовується, жовтого просто купа. Так, ну і можливо не відродиться. Відродився, значить. Ні. Чудово.
Їдемо далі. Перець. Не перець, а кукурузка. Контраст фіолетових не зніметься. Кедман буде диспелити. Жовтими боюсь, що можу розбитися. І дракон. І дракон неприємний. Це складна оборона. На два лікаря мені потрібно в будь-якому випадку. Ну і напевно, якщо я контру не можу здиспелити, то напевно прийдеться брати Кедмана скло. Щоб якось впоратися поскоріше з кіпріотом ворожим. Так, ось тільки дракон, лишити фіолетового. Зелений в мене лише лікувальний. Ти ж лікуєш? Наносить 200 шкоди всім ворогам. І підліковує. 290 шкоди всім ворогам. А жовтий Сяофан, ну Сяофан 550 б'є. Ну, напевно, давайте краще лишимо Сяофана. Все-таки на дракона тут великі сподівання. Так, давайте зробимо фіолетовий кристал, напевно. Чи не варто поки що? Напевно, не варто, мені потрібно десь шукати лікуватись. Я ж забув, що тут ця кукуруза. І дракон. Дивіться, постріл дракона, в мене вже, рахуйте, пів кедмана немає. Так. Рухаємось в сторону тепер Мелендора. Жовтий кристал це добре, але потрібен Мелендор. Так. Ніби й чудово, а ніби й не дуже.
Добре, давайте ось так. Я зрозумів, що хотів сказати, що кіпріота ми не забираємо, але навіть вийшло забрати. Так, приблочимо Кедмана. І приберемо просто, що зелені в нього підуть. Там уже байдуже на Рігарда, мені здається. Ну, звісно, ти вдариш саме в лісю. Так, дракона використовувати зараз немає сенсу. А ця вийде з блоку, і вона б'є по цілі та ближнім. Два атакувальних. Давайте ось так підуть і зелені, і сині. І, можливо, ми витримаємо цю шкоду. Хоча навні. Так, ну добре, що хоча б ця лисиця вдарить після того. Нам потрібні жовті, але я неправильний хід зробив. Можливо, знизу синій закриється. Синій закрився. Ну, я не можу дозволити собі зараз зробити жовтий кристал для дракона, але хоч аби. Тому що хочеться підлікуватись. Так, є дракон. Потрібно не чіпати Рігарда, можливо, ще тут синій закриється. Синій закрився, жовтий закрився. Але й ворожий дракон атакує. Жовтого обмаль. Давайте ось так, можливо, не варто це робити. Не знаю навіть, якщо чесно, що тут зараз вигадати. Рігарда один камінчик зарядить? Ні, не зарядив. Але ж який сенс того, що він не зарядив? 121. 8.
Да, синій якось би підтягнути, щоб забрати хоча б кукурузу. А нема як підтягнути. Добре, давайте ось так. Буде дракон, але там броня. І їхній дракон на підході. Добре, давайте ось так. Можливо, десь щось вилетить знизу. В Кіпріота, будь ласка. Не в Кіпріота. Добре, але ми ще поки що тримаємося. Наскільки боляче дракон влучить, цікаво. Ну, достатньо боляче. На мені паразити. Прийдеться, я розумію, що так, але мені потрібен дракон. Рігер же, здається, не повинен відроджуватись. Фу, як же ж добре, що я взяв Сяофана. І кукуруза ця дійсно неприємна. Тепер і кішка з кукурузою. Фіалар. Я ворожого буду підліковувати. Тому, можливо, є сенс взяти Шерхая. І Калдвінга, тому що шкоду вони однаково пропонують. Давайте спробуємо. Так, незважаючи на те, що той повільний, все одно не дуже хочеться його займати в центрі. Лікарів взагалі не бачу, як зарядити. Давайте ось так, можливо, знизу синій чи фіолетовий щось позакривається. Ні, напевно, ну поки що все це схоже на те, що в мене тут нічого не вийде. Мені б лікуватись якось би. Давайте спробуємо заблокувати на лісу вже мегаміньйон.
Давайте так, кукуруза не заблокована. Я забув, вона і тоді не блокувалась, в принципі. Добре, прибираємо синій і зможемо відлікуватись. Кого втратимо, лишень питання. Втратили Мелендора. Добре, забираємо фіолет і буде Шерхай. Кішка буде ходити. Ну, давайте ось так через фіолет. Вона зникла, звісно, добре. Але погано, що хотів сказати, я кукуруза є. Кукурудза зникла, давайте ще фіолетові поки в кішку. Це зараз О, вони зараз всі б'ють. Фіолара добре, що хоча б фіолара ядро не таке потужне. Ну, взагалі нульове, можна сказати. Так. Давайте поки фіолет не чіпати, поки в неї мани небагато. Зникла. Дракон. Так, дракон підлікував, тому що труїть трішки. Контру по-новому. Все по-новому, синього немає. Давайте не будемо ми, напевно, робити той кристал, щоб під ним не складалися зайві камінці. А вони складаються, але з жовтим. Він відродився. Ай, навіщо я протиснув лісю, я не подивився. Ну добре, ніби живемо. Так, спробуємо підлікуватись. Дракона використовувати не буду. Давайте краще жовті. Чудово. Да, дуже тяжко сьогодні, як на мене. Кіпріот диспелиться. І дракон під плече, тому повертаємо Фіалара. Погано, що резонанс, звісно. Ну і Анабель просто, якщо не доб'ю десь трішки, їх полишаю, Анабель відлікує все на світі. Заберемо жовті через червоні. Чи червоні через жовті. Да, кукуруза ця, її потрібно качати, в мене є їх дві. Шкода, звісно, що дві вони не працюють одночасно.
Але вони достатньо будуть неприємними. Так, дві трійки є. Ще б одного камінчика якось. Давайте, напевно, краще зелений поки що. Якщо не влетить комбо, в нас буде Мелендор. Комбо не влетіло. Тепер ось так. Намагаємось блокувати ось тут. Мель не заблокований. Анабель не заблокована. Ну, зараз бити фіаларом немає взагалі жодного сенсу. Адже Анабель через хід другий познімає це все. Щось занадто багато полетіло. Так, і Анабель ще не ходить. Якщо Анабель ще не ходить, то можливо нам їй варто, чи є сенс протиснути дракона і забрати когось. Давайте подивимось, скільки нанесе дракон, і можливо Меля заберемо. Можна ніби й Кедмана, але Маель мені більше загрожує. Тут ми протиснемо контру, у нас ще хід є. І, можливо, Кедман розіб'ється в контру. Там дракон підлікує. Ну, поганенько. Добре, до речі, що Маеля забрали. Ого! Як вони точково. Не тільки <laughs> я вмію точково вимикати, а і вони також. Так, підлікуємось. Кедмана забрати, на жаль, нема чим. Ну добре. Те, що я казав, Анабель, якщо не добиє, вона зараз їх на до фула підійме. І немає лісю, а вона в мене одна з ударників. Хоча є чим лікуватись, в принципі, зараз. Давайте пішов дракон. Ядро 74%, влучимо в Анабель. Так, спровокуємо Кедмана. Просто щоб не чіпати ту сторону, де Анабелька. Значить, було не 74% ядро, а 14%. Я десь прогледів. Добре, лікуємося ось так. Можливо, зелений кристал закриється. Жовтих їй вистачило. Чудово. Давайте ще жовті. Чудово. І ще жовті. Красота.
Так. Ще один бій. Кукуруза знову. Знову ж таки питання, в кого взяти Шархая ні або Ф'ялара. У них два лікарі. Кедман буде диспелити. Знову ж таки. Шархай під камінцем дасть можливість позносити це все. Давайте, напевно, його візьмемо. Хоча клика буде тяжко пробивати. Давайте ось так хід. Можливо, знизу закриється синій. Закрився. Добре, що дракон лікувальний, але ж він і нам шкоду наносить. Можливо, тут синій. Майже кристал вийшов, до речі. Давайте ось так, можливо, ми все-таки дозакриємо цей кристал. Не дозакрили. Просто мені дві трійки для Кирила все одно не вистачить. Можливо, тут синій знизу. На Кіпріоті вже мегач. Давайте тепер Кирила. Щось дуже все погано виглядає. Фіолетовий камінчик для дракона. Ну, звісно, добре, що клик зник одразу, але я відкрив собі і відкрив плечі. Ось і Шархай, який ніби повинен був допомогти. Хоча під його бафом поки що... Ай, як дуже шкода. Під його бафом немало так влетіло. Є жовта четвірка, не хочу, потрібно шукати. У мене один Мелендор лишився.
Хоча, напевно, зараз варто її знайти. Вона ж, як так розумію, знову не заблокується. Ні, вона ухиляється. Вона свіженька, вона поки. Я помітив, коли свіжий герой, то всі таланти спрацьовують дуже якісно. Так, зелену трійку підготувати хотів я. Це дуже погано, тому що Рігард зараз зарядиться і ми Мелендора не дознайдемо. Можливо, знизу зелений. Ще тут, можливо, зелений. Є зелений, але Мелендор зарядиться. Так, ставимо контру. Навіть якщо Кедман влучить зараз в контру, то він особо і не розіб'ється. Ну так. Прийдеться під ним шукати. Ще зелений. Діду не вистачає. Ну вона не блокується і хоч терепне. Можливо, вона взагалі не блокується, та я собі щось вигадую. Так, в нас є мегач, але в нас є і дракон. Давайте приберемо зайве. Поки б'є, б'ємо в неї. Не хоче вона бити в контру. Тоді прибираємо червоний. Рігард вже на поготові, в принципі. Можливо, Люсю дозарядимо. Так, Люсю дозарядили. Ми її просто прибрали. Дивимось на дракона. Є Мелендор. Але ж він мегача не зніме. Ні, він якраз Якраз на межі зняття був. Це чудово, добре. Потрібно було, напевно, жовтих прокинути, але ні, в мене фіолетових все-таки два герої було. Ну і чудово, але дуже тяжко, якщо чесно. 19-й. Результат взагалі поки що, ну, надто крутий. Навіть неочікуваний, як так сказав би. Тут взагалі 815 балів дали. Ні, супер. Взагалі, це щоб завтра так відіграти і просто. Ну, в принципі, нагороди там не будуть, прям якісь такі вау. Але просто сам факт поки що ще не програв, дуже тішить. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.